Привіт, малята! Я рада вас вітати! Сьогодні ми з вами трішки порозмовляємо. А про що ми будемо розмовляти? Відгадайте, будь ласка, загадку. Коли мене немає, усі мене чекають. А коли я прийду, усі тікають. Це у нас дощику, дітки.
Дітки, ви знаєте, звідкіля береться дощик? Так, з неба капає, з хмаринці береться. Як дощик з'являється в хмаринці? Високо в небі пливуть хмари. В хмаринці є багато-багато краплинок води. Коли в хмаринці збирається краплинок багато, вони стають важкими для неї і тому випадають на землю. Чим більше краплинок в хмаринці, тим сильніший дощик. Дощик може бути різним, дрібнесеньким, сильним. Дощик капає по дахах і вікна. Кап, кап, кап. Дощик потрібен землі, травички. Після дощику все стає мокрим. Після дощику з'являються калюжі.
Діти, на вулиці сьогодні немає дощику, але ми можемо дощик зробити у себе вдома. Подивіться, будь ласка, що це у мене є. Це мочалка. Якого кольору? Синього кольору. Нагадує нам на хмаринку. Це у нас мисочка. В неї у нас водичка і нагадує нам про озерце. Ми беремо нашу мочалочку, опускаємо озерце, і у нас іде дрібненький дощик. А якщо ми натиснемо на мочалочку, у нас з вами піде злива. Молодці, діти! Молодці! Гарно сьогодні попрацювали, за дощиком спостерігали. Бажаю вам успіхів! До побачення!